Вітаю вас, друзі! Їдемо ми по посилочку. Прийшла нам посилка. Це, звісно, ще далеко не фініш, але вже дещо, як то кажуть. От, зараз вам покажу, що ми там взяли. У нас тут є, та воно вже давно стоїть поштомат, але дуже-дуже зручна, до речі, штучка. От такий от парубок охороняє його, того, щоб ніхто нічого не вкрав. Зараз покажу. Ось він, бачите, береже наш спокій і заодно наші посилки. Зараз я вимкнусь на деякий час. Так, забрали ми. Зараз я приїду додому і тоді вже покажу вам, що тут ми взяли і для чого. Бо дуже-дуже холодно. От, бачите, як у нас тут все засніжило. І так, прийшли до мене в комору. Розпечатав я, звісно, вже ж посилочку заранше. Так, це саме насіння. Якась брошурка, ну, реклама, як завжди. Опа, опа, опа. Ну да, це добриво Агрогрін. Ну, передивимося, що тут. Потім почитаємо, що нам пропонують. Коротше, тут у мене срач, але тим не менш. Значить, що ми дозамовили? Дозамовили ми капусту і замовили ми баклажан. Значить, чекав я білі баклажани Аретуза, зазвичай вирощував. Чекав їх дуже довго, але їх немає. Їх зняли з виробництва, їх ніде ні в якому магазині нема. Тому от взяв отакий Мобі Дік. Чимось вони схожі. Подивимося, ніколи не вирощував, тому нічого сказати не можу. Якщо хто в курсі була, то напишіть. Буде цікаво дізнатися, який він ранній, не ранній, я не знаю поки що про нього говорити. От, але взяли ми їх п'ятсот штук. Білих трошки менше йде, чим, наприклад, тих самих чорних, тому взяли лише п'ятсот. І також я чекав, чекав, що, можливо, заїде в Україну нам баклажани, ще я вирощував Діксіленд, але його немає, тому взяли п'ятсот насінин антрацита. Також для проби. Спробуємо, що воно таке. Написано, що ранній, ну, циліндричний, само собою, тому що Діксіленд у нас був він е, таким овальної форми, ой, овальної кажу, конусний. А цей просто циліндричний. Ну, чекати далі нікуди, тому вже що є, то є. Коротше, спробуємо цей. Також ні разу не вирощував, тому не знаю. Ну і взяли ранню капусту. <clears throat> Взяв казачок. Не знаю, чому написано казачок, якщо повинно взагалі бути козачок.
Можливо, я аж помиляюсь, не знаю. Ну, коротше, взяли дві з половиною тисячі, в нас ще півтори тисячі є Аліни ранньої. Ну, от воно десь там плюс-мінус, можливо, ми ще докупимо якоїсь, я побачу, я ще поглядаю в сторону Зарісі, ми десь, може, тисячу візьмемо. Ну, коротше, всього разом буде десь тисяч п'ять насінин, я думаю, нам його вистачить на десять соток городу. От, ми його переорювали вже на зиму, тому я думаю, що там, ну, там город, в принципі, не дуже і засраний був, тому повинно бути все нормально. Спробуємо цю, вона дешева, в принципі, через саме ціну я її і взяв. Ну і деякі люди писали, що, в принципі, вона нічим від тої ж самої парила не відрізняється, тому, ну, спробуємо, побачимо, що з неї вийде. От. Це, звісно, ще далеко не все насіння. На підході в нас буде ще капуста пізня. Щодо середньої не знаю, думаю поки що. Але не впевнений, що вона буде. Пізня буде, швидше за все будуть два гібриди, я вам вже потім покажу які. От, я їх вирощував в цьому році. Також буде у нас ще кавун. Там, ну, теж все змінилося. Взагалі, в принципі, все з осені дуже помінялося, бо з осені ми планували, що буде так, потім так, потім так, а потім воно все змінилося. Тому от, кавуни, можливо, я там озвучив якісь відео, що, що ми будемо конкретно садити, хоча я думаю, що ні. От, але все помінялося. Коротше, все по ходу, прийде насіння, я все вам обов'язково покажу. Ну, а на цьому, друзі, всім до побачення.